Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій дев'яносто дев'ятій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос».
Не натискай.
Не піде, не піде.
Ні.
А ну, накопне спробуйте ще раз.
Перейшла на червону. Получилось.
Всього за списком п'ять членів, присутні чотири, зареєструвалися чотири, комісія є повноважною. На засідання комісії запрошувалися працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено три питання про проєкти рішень чергової дев'яносто дев'ятої сесії міської ради. Проєкти порядку денного вам роздані, чи є необхідність їх зачитувати? Не потрібно. Пропоную затвердити порядок денний. Інших пропозицій немає?
Нема.
Голосуємо.
Так само, так?
Нажали, відпустили.
Як накопне.
Перегоріла лампочка, тоді нажимаєте.
Перегоріла лампочка.
Ні.
Та я що не знаю.
За чотири порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проєкт рішення про внесення змін до рішення першої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер дев'ять про постійні комісії міської ради зі змінами. Інформує Рябоко Ніна Миколаївна, начальник відділу організаційного забезпечення діяльності ради виконавчого комітету міської ради.
В зв'язку зі змінами у складі Липовецької міської ради, відповідно до пункту п'ять чотири частини п'ятої положення про постійні комісії Липовецької міської ради, в якому йдеться, що рішення про зміну персонального складу постійних комісій приймаються Липовецькою міською радою. Протоколу дев'яносто сьомої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року щодо реєстрації Григорука Андрія Петровича депутатом Липовецької міської ради від політичної партії «Стратегія Гройсмана», керуючись пунктом другим частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, внести до рішення першої сесії міської ради Восьмого скликання від двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер дев'ять про постійні комісії міської ради такі зміни. Ввести до складу постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту депутата Липовецької міської ради восьмого скликання Григорука Андрія Петровича. Прошу підтримати проект рішення та внести на розгляд сесії. Ви знаєте, в зв'язку з чим це відбулися такі зміни.
Запитань немає, доповідача. Пропоную інформацію доповідача Рябоконь Інни Миколаївни з даного питання взяти до відома, погодити проєкт рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Інших пропозицій немає? Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Наступне питання про проєкт рішення про внесення змін до рішення чотирнадцятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять першого року номер триста сорок дев'ять про закріплення депутатів міської ради восьмого скликання за виборчими округами зі змінами. Інформує Рябоконь Інна Миколаївна.
Відповідно до статей десятої одинадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, протоколу дев'яносто сьомої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року з метою забезпечення ефективного виконання депутатами своїх повноважень, визначених чинним законодавством України, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила внести до рішення чотирнадцятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять першого року номер триста сорок дев'ять про закріплення депутатів міської ради за виборчими округами такі зміни. Рядок під номером вісім округу номер один міста Липовець в додатку до рішення викласти у такій редакції. Номер вісім Григорук Андрій Петрович, ви розумієте, це взамін Скоцького Сергія Васильовича. І округ номер один буде у такому складі, я просто вам нагадаю: Абрамович Віра Віталіївна, Бондаренко Микола Валентинович, Пустовіт Олександр Олександрович, Брунь Володимир Васильович, Любченко Микола Іванович, Назаренко Олеся Олександрівна, Семчук Олена Іванівна, Григорук Андрій Петрович, Соловйова Наталія Сергіївна, Станіславський Юрій Сергійович і Йокола Юрій Анатолійович. Прошу погодити проект рішення та внести його на розгляд чергової дев'яносто дев'ятої сесії. Якщо є запитання, будь ласка.
Нема запитань.
Дякую.
Пропоную інформацію доповідача Рябоконь Інни Миколаївни з даного питання взяти до відома, погодити проєкт рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Інших пропозицій немає? Голосуємо.
За чотири рішення прийнято. Наступне питання про проєкт рішення про план роботи міської ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять шостий рік. Інформує Назаренко Олеся Олександрівна, секретар міської ради.
Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про план роботи міської ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять шостий рік. Щороку ми з вами в кінці року затверджуємо план нашої роботи на наступний рік. Сюди входять перелік питань, які відносяться до кожної комісії відповідно до чинного законодавства, відповідно до поданих заяв від наших виконавчих органів. Тому я думаю, що ви всі ознайомились з ним. Якщо є питання, то прошу задавати, якщо ні, то прошу підтримати.
Немає питань.
Пропоную інформацію доповідача Назаренко Олесі Олександрівни з даного питання взяти до відома, погодити проєкт рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Інших пропозицій немає. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. На сьогодні питання порядку денного комісії розглянуті, засідання завершено. Всім дякую.